Слава Україні! Шепетівська та Чемеровецька громада втратили героїв. Прихисток для жителів Луганщини у Солобківцях. 3 роки тюрми за ухилення від мобілізації отримав мешканець Кам'янця-Подільського. Хмельниччина у фотоконкурсі «Вікі любить землю». Про це та інші події далі на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. Кількість загиблих у Селидовому Донецької області через ракетну атаку ворога 20 листопада зросла до 2. Під завалами лікарні знайшли тіло людини. Там може бути ще одна особа. Про це повідомили у середу у ДСНС України. Аварійно-рятувальні роботи продовжуються. Під завалами можливе перебування ще однієї особи. Рятувальники вже розібрали 78 тонн зруйнованих будівельних конструкцій. У соціальних мережах поширюється відео зі Львова з чоловіками у військовій формі та заштовхуванням цивільного в автомобіль. За даними львівських телеграм-каналів, учора близько 23:30 у Львові на вулиці Гавришкевича стався конфлікт між цивільною парою та групою чоловіків у військовій формі. Цивільного чоловіка грубо заштовхали у автомобіль, після чого жінка вступила з військовими в суперечку. Один з них вибив, а потім копнув мій телефон. Їх було 5 чоловіків, це був білий бус, на жаль, не встигла зняти номер, зазначила жінка з відео. У Львівському обласному ТЦК та СП відреагували, вказавши, що на даний момент перевіряють інформацію. Шепетівська громада втратила захисника. 14 листопада загинув солдат Дмитро Петричко. Чоловіку було лише 28 років. Був стрільцем-санітаром штурмового батальйону військової частини. Дмитро загинув під час виконання бойового завдання в складі підрозділу в Донецькій області. Інформацію про час і дату прощання з героєм оголосять додатково. Чемеровецька громада також втратила воїна. Під час виконання військового обов'язку загинув солдат Віктор Вельган. Проживав в селі Завадівка. Віктор брав участь у боях під час антитерористичної операції. Військову службу по мобілізації проходив у 2015-2017 роках, а у 2018-2019 служив за контрактом. У 2022-му знову повернувся до лав Збройних сил України, щоб боротися з російським агресором. Чоловіку було 35 років. Він загинув 17 листопада під час обстрілу поблизу населеного пункту Північне Донецької області, отримавши поранення несумісні з життям. Про час та місце прощання з героєм сповістять згодом. Співчуття рідним та вічна пам'ять і слава героям.
У селищі Солобківці Хмельницького району 2 місяці тому відкрили відремонтований прихисток для жителів Луганщини. Він розрахований на 23 людини і обладнаний всім необхідним для комфортного проживання. Наразі він майже порожній. У прихистку є кімнати на 4 і 6 осіб з необхідними меблями. Шелтер розрахований на 23 особи, зараз більше половини місць вільні. Жити тут люди можуть до кінця війни та півроку після закінчення. За проживання та комунальні послуги сплачувати не треба. 3 роки ув'язнення за відхилення від мобілізації. Цієї весни мешканця Кам'янця-Подільського працівники ТЦК доставили у центр комплектування для уточнення даних та відразу ж провели медкомісію. В результаті чоловіка визнали придатним до військової служби та дали повістку на відправку до військової частини. Однак чоловік на мобілізацію не з'явився. Згодом пояснював це тим, що мав невирішені справи, а також хотів оскаржувати рішення ТЦК та медкомісії, хоча й не зробив цього. 17 червня на чоловіка відкрили кримінальне провадження. А 26 липня йому знову вручили повістку на відправку. Це зробили вже в Кам'янець-Подільському районному управлінні поліції. Він мав прийти у ТЦК 28 липня, але знову цього не зробив. Після цього кримінальне провадження передали до Кам'янець-Подільського міськрайонного суду. Під час судового розгляду сторона не пояснювала свої дії. Відбувся суд. Чоловік винесли вирок за статтею 336 Кримінального кодексу України. Призначили 3 роки ув'язнення. Хмельниччина у фотоконкурсі «Вікі любить землю». Організатори конкурсу оголосили кращі світлини української природи у 2023 році. До цього переліку увійшло фото ботанічного заказника «Чапля» з Хмельниччини, авторства Сергія Нестерука. Розташований він у межах Кам'янець-Подільського району та входить до складу Національного природного парку «Подільські товтри». Загалом до десятки кращих зображень української природи за результатами української частини фотоконкурсу «Вікі любить землю» 2023 увійшли різні заповідні території 9 регіонів України та міста Київ. Поки що це вся інформація. Якщо ви стали свідком цікавих подій або ж маєте важливу та корисну інформацію, бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас до створення ще якіснішого контенту. Усі деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня!